Доброго дня! Розпаковочка замовлення Ейвон. Я також хочу сказати, що так, я розумію, що з Ейвоном діло там незрозуміле трохи. Ніби Ейвон – це не одна єдина компанія, а окремі якісь компанії. Окремо є Ейвон Україна, окремо Ейвон Казахстан, Ейвон Польща, Ейвон Росія. Ну, хоча якось це, ну так. Мабуть, між ними є якісь домовленості, договори, угоди. І Ейвон Росія має завод, робить на тому заводі, але ну, з Росією ж завжди якийсь підступ, завжди якась брехня, завжди це підкуп, обман. І я думаю, що все одно потрапляє деякий товар на наш ринок, на європейський, можливо, теж ринок, в Польщу, можливо. Зараз подивимося, чи буде маркування російське. Не знаю, я не уточняла, чи є в Казахстані, чи де там заводи ще. Ну, я скажу так, я зараз в Ейвоні не дуже, я не брала тривалий час і не дуже багато, мабуть, буду брати, тому що я хочу спробувати якісь інші продукти, інше щось, бо Ейвон, звісно, якість продукції мені подобається, і є товари, без яких, ну, важко буде обійтися, і важко їм знайти заміну. Тому так, з Ейвоном я так собі, якщо в мене будуть великі замовлення, я буду робити. Я не категорично проти Ейвона, але я категорично проти Росії, росіян. Я категорична в питаннях російської мови. Дивіться, я українка польського походження. Моя бабуся чиста полячка. Мій тато поляк. Моєї мами бабуся теж була наполовину полячка. Ну, нічого, ми розмовляємо українською мовою, ми не кричимо, що там нас притісняють чи ще щось. Не проблема, ми вчимо англійську, ми знаємо ту кляту російську, ми її з кіна вивчили, з фільмів ще в дитинстві. Ми вчимо польську. Люди розвиваються, коли мови вчать різні. А оце, що я розмовляю російською, бо мені так зручно. Ну, я вірю, що зручно, але якщо ви в Україні, то, ну, вибачте, поважайте нас, українців. І Одне діло, коли росіяни корінні, які перевезені, завезені сюди купами, вагонами, ешелонами, розмовляють російською. І то, я ж кажу, ми поляки, вивчили українську, не проблема. Мій син кричить, я такий українець, він такий бандерівець, що ще пошукати треба. Ну і нічого страшного, що в нас польське коріння. Ми і Польщу шануємо. А от ті росіяни, які потрапили в Україну, поважайте землю, на яку ви прийшли жити, якщо ви тут живете. Це не ваше, ви гості. Ну, навіть не гості, свині. А українці, які перейшли на російську мову, їхні бабусі, дідусі, я розумію, чому вони тоді перейшли. Ну, бо це було подекуди і сором, і на роботу там могли не брати, з села взагалі там не випускали людей в радянській Росії. Мого батька не хотіли з села випустити, паспорт дати, бо він був інженер, йому не було що робити в селі. Це треба було домовлятись, давати хабарі, оця вся російська радянська система. Але все-таки українці, які в незалежній Україні не бажають розмовляти українську, знають її і не хочуть її. Це все одно, що сказав хлопець дівчині, я тебе кохаю, а одружився на сусідці. Ви розумієте, це зрада. Чистої води зрада. Тут я категорична. Так, ось такий кусочок маленький. Так, і я ще в лютому від тих російських блогерів повідписувалася. Єдине, що моя дитина деколи попадає на якісь їхні оці ігри. І я не знаю, як їх там заблокувати <laughs> взагалі, скаржитись, скільки на них, я вже там не рекомендувати відео, ще щось, а воно все одно холєра кидає. Боремося. Так, а тепер до Ейвона. Ейвон мені прийшов швидко, за 9 днів, скажімо так, знову ж таки, 12-го я замовила вересня, прийшло мені у вівторок 20-го, правда, поки я ще забрала, пройшло ще кілька днів. Коробочка ціла, цей раз так розпаковується, як я люблю. Коробочка невелика, тут є парфуми просто. Угу. Так, дивимося. Парфуми Incandessence Lotus з яблуком червоним. Зараз подивимось. Знижка була, ну, знижка 349 гривень. Дехто любить класичний, дехто любить лотос. Тут лотос, червоне яблуко і ваніль. Мене замовили. Це гарна дуже водичка. Аромат Ну, такий, знаєте, не такий якийсь легкий, надто повітряний. От все-таки лотос, він такий трішки насиченіший, трішки важчий. Йдемо далі. Пошукаю одразу. Ейвон Лак. В мене хотіли лаві, але лаві немає вже в каталогах. От все-таки багато чого вивели, і тепер все треба перенюхувати, а раптом щось нове на нього схоже. Мені таке не дуже подобається. Ось, дуже гарна вона всередині, в мене немає зараз цієї лак класичної. Її сказали, що теж замовте. Ціна дуже хороша, як на зараз, 299 за умови придбання іншого продукту. Ну, от один і другий. Так, далі. Тут у мене взяли крем матуючий. Також пропали креми Naturals, колись були, їх брали постійно. І IKEA теж не було в цьому каталозі для обличчя кремів. Ось якісь такі фокуси. 99 гривень матуючий крем для жирної шкіри. Контроль жирності. Терміни, чи тут можна побачити терміни? Свіженький крем. Не фокусується добре, свіжий крем. Хороший крем. Він коштував 99 гривень з SPF, контроль жирного блиску шкіри 50 мл. Тут ми взяли тоніки. Такий тонік у мене постійно беруть. Дуже людям такий тонік подобається, саме фіолетовий. Їх має бути, взяла подруга одразу два. І я ще стою, темно. І я ще взяла третій. Можливо, сама спробую, а можливо, продам. Подивимося. Ще взяла ось такий тонік, я такий вже брала. Він потужний, такий спиртовий, але після нього дуже гарна шкіра, він дуже гарно очищує, і він мені сподобався, він мені підходить. У мене шкіра комбінована. Так, цей коштував тут 50 гривень, до речі, червоним не виділено. Це тонік проти недосконалостей шкіри, очищає, тонізує, видаляє надлишки шкірного жиру та залишки макіяжу. Для проблемної шкіри 100 мл. І цей 50 гривень очищувальний тонік для обличчя з алоє вера і екстрактом ромашки проти чорних точок. Тонізує, очищає, зменшує вироблення шкірного жиру, відновлює рівень pH оптимальний.
Звідси в мене брали спреї. Такий в мене є лосьйон, тому я знаю цей спрей, його аромат. Нефритова квітка та шовк, багатьом подобається цей спрей. І в мене теж його замовили. Такий спрей. Ще в мене замовили вперше спрей кремова фіалка. І якщо брати два, то по 109 вони, ці два лосьйони. Цей, знаєте, мені трошки такий різкий. І в Confidence мені нагадує трошки. Такі нотки, трошки від Today щось є, ну, от такі різкенькі нотки. А цей треба понюхати буде. Коли кума відкриє, не хочу без неї брати. Тут в нас має бути, ну що, ну фіалка. Не знаю, як пахне фіалка. І хочу перевірити, чи точно вони мені, я геть покажу, чи точно вони мені так прийшли. Кремова фіалка. Так, 87,20 оптова ціна, нефритова квітка 87,20. Він був, цей спрей, в подарунках, якщо ми замовимо на певну суму на, здається, 799, але він був вже пізніше туди по акції входив, оце до 25-річчя Ейвона. Пізніше я вже на той час зробила замовлення і поки не оплатила це, наступне не робила. Я не пробувала, ну, наскільки я чула, знаю, що не можна зробити замовлення, поки попереднє не оплачене. По-перше, це було вже пізно, незручно. По-друге, мені не прийшов крем, той, що я обрала по цій акції з попереднього списку. Не було в наявності, я так розумію, вже не буде. Багато решта продуктів були, верніше, були по таких цінах майже як в каталозі. А, ось, до речі, ця маска по 109 мала мені би прийти, я її замовила, але не було. Ну, я не думаю, що я там дуже пізно робила замовлення. Нормально. Ну, якось, знаєте, дійсно, я згодна з дівчатами, що Ейвон дуже обділив нас акціями і подарунками. Дулю ми маємо. Якщо товар по такій практично ціні, як він нам по каталогу приходить, то який це подарунок? Ну, нащо воно мені по такій самій ціні? Я собі замовлю, коли мені треба буде по тій же ціні. Хоч ціни і ростуть. Нечесно, нечесно. Да.
Там десь вони висловлюються, гарно розказують, там зараз проти насилля нова оця в них, як сказати, акція. Але, мені здається, це піар. Далі. Звідси я не знаю, чи я щось брала. Давайте подивимося, що я брала. Щось брала. А, брала ось. Мені дуже підійшли ці засоби. Ай, полетіли. Це сироватка спрей для волосся та шкіри голови, контроль над випаданням, над втратою волосся. Я користувалася, в мене після фарби, я там десь казала, після якої, палет, здається, дуже випадало волосся. І мені допоміг дуже оцей засіб. Ну і коли дуже от буває там спека якось, то ну, весною, весняна линька, мабуть, у всіх істот нормально це. І геть нове волосся молоденьке так росте, підростає, гарно, дуже видно, і те перестає випадати, дуже мені допомагає цей контроль, ефективно, тому я запаслась, бо надалі, я так розумію, буде він дорожчий. Так, ну і все. За туші хтось з дівчаток говорив. Туші просто міняють свій зовнішній вигляд деякі, а те, що в наступному каталозі нема туші, це я ще перевірю. На пошті я заплатила 10% за пересилання коштів. 13,53 мені коштувало за перерахунок коштів. Тобто 10%. А, і ще взяла подруга Incandessence отакий спрей. Він теж був, я його прогавила десь. Він теж був, здається, по акції. Він обійшовся мені в 95,20, але я не віддаю по цих цінах. Я даю трішки все-таки, я беру за каталоги, за доставку, щоб воно мені вернулося, бо інакше нащо мені оце все заморочуватися, як то кажуть. Безплатно не роздаю, але даю зі знижками. Трошки нижче каталожних цін. Так, таке от замовлення було в мене. Не знаю, коли буде наступне. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Як буде, обов'язково зніму і все покажу. Якісь питання, то задавайте, бо, в принципі, в продукції я орієнтуюсь, бо я в Ейвоні вже з 2016 року. І пусті баночки в мене деякі стоять, дечим, багато чим користуюся, то тут я трошки орієнтуюсь. Всім всього найкращого, перемоги, миру, здоров'я. Будьте здорові, будьте щасливі, тримаємось. До побачення!